Фінляндія. От що роблять зараз Фінляндії? Їй офіційно кажуть, що ви там розвели непонятний балаган, пустили до себе європейські цінності. Росія каже Фінляндії, що це ви там в Фінляндії? А вас, я перепрошую, ну давайте, щоб без мата, дуже хвилює вообще, що у нас в Фінляндії. Живіть там своїм життям. Нет, бо в Фінляндії теж є русский народ, який там разговариває на русском, їх теж типа надо спасать. Ви там із непонятного какого-то типа полурусского мира делаете якийсь свій євромір, нас це не устраивает, ми будемо з вами воювати, ви там фашисти всі. Ну такі наративи, все те саме, що проти України, нічого не міняється, понял? Дальше, ці війська, які стоять зараз на кордонах з Польщею, Латвією, Литвою, це вже точно, це вже перевірено. Зайдіть в TikTok. Ну, ці відео просто дуже блокуються. Я багато відео бачив, позберігав, а коли я заходжу їх повторно подивитися в TikTok, ці відео вже заблоковані. Тобто дуже багато є відео, де звозиться багато-багато техніки до кордонів за Білорусією, Латвією, Литвою, як зі сторони Росії, так і зі сторони НАТО. Що нам чекати? Чекати точно заварушки. Як це повпливає на українців в Україні, українцівєвропі? Звісно, буде момент, коли, напевно, і з їжею будуть проблеми, і з грошима, і з фінансами. Тому просто потрошечки готуйтесь, якусь їжу собі відкладіть. Я не думаю, що це надовго затягнеться. Тобто тут є два варіанти. Це або там буде якась заварушка, і вона так раз-раз-раз і закінчиться. Да? А другий варіант, що ну просто візьмуть і реально третя світова почнеться. Середини якоїсь немає. Поняла, що воно буде тягнутися, довгоіграюча така історія, не буде такого. Тобто тут два варіанти, і будемо надіятися, що це перше. Будемо надіятися, що ніякого взагалі варіанту немає, але ну, от перший найбільш реалістичний, насправді найбільш нормальний. І хай Європа тут включиться, зрозуміє, що це таке, що Україна переживає. Да? Може, і Україні після цього почнуть більше допомагати. Глянемо, але ситуація досить критична. На жаль, отака ситуація. Пишіть в коментарях, що ви про це все думаєте. Що думаєте про українську мову, мені цікаво. Я нормально відношусь до людей, українців, які спілкуються російською мовою, але дуже всім вдячний, хто переходить на українську. Ви всі молодці. Цікаво, що ви думаєте за цю війну, що буде далі. І взагалі напишіть, можливо, територіально, де ви знаходитесь і що ви взагалі думаєте, іммігрувати чи не мігрувати, чи залишатися там, де ви є. Отака от, друзі, історія. Все, на зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються.